Держава віддає найнеобхідніше сектору державної безпеки і оборони. І ми демонструємо абсолютно інші підходи, ніж демонстрували всі двадцять три роки будь-які попередні уряди. Ми був низький рівень економіки, а відтак і мобілізаційних можливостей держави у сфері державної безпеки і оборони зараз призвів вже до критичного зниження обороноздатності держави. Не в останню чергу це відіграло свою роль в порушенні територіальної цілісності нашої держави, бо якби ми тоді мали такий рівень Збройних сил, такий рівень підготовки, такий рівень відновлення боєздатності, безумовно, що події йшли б абсолютно по-іншому. Завдяки високому патріотизму людей в той же час, потужній міжнародній підтримки нашої боротьби за свободу, незалежність, за демократію і завдяки рішучим нашим діям нам вдалося зупинити агресію і частково стабілізувати обстановку.
Це двісті двадцять міліметровий реактивний снаряд дев'ять М двадцять сім Ф, який виявлений місцевими мешканцями на полю під час прибирання соняшника.
Попадаются взрывоопасные предметы, двадцатидвухмиллиметровые снаряды, артиллерийские снаряды, минометные мины, противотанковые мины и противопехотные.
Местные жители обратились. Выехали на адрес, вот, не взорвавшаяся минометная мина.
Схід України перетворився за останні місяці на бомбу вповільненої дії. Місцевість цих регіонів засіяна мінами, вибухонебезпечними предметами і речовинами, як поле зерном. Ще не розчистили землю від страшних сюрпризів Другої світової, з'явилися нові, ще більш небезпечні. Займатимуться ліквідацією наслідків бойових дій частини Головного управління оперативного забезпечення, серед яких є підрозділи радіоелектронної боротьби, радіаційного, хімічного та біологічного захисту, та найскладніші завдання покладені на інженерні війська.
Обсяг завдань дуже великий. З кожним разом появляються, надходять сигнали, то там знайдено вибухонебезпечний предмет, там знайдено снаряд, там знайдена, значить, міна або невикористаний снаряд, або якийсь снаряд впав, не взорвався. Тобто дуже багато роботи ще саперам буде і після мирних цих переговорів, коли вже навіть настане життя, мирне життя, нам ще буде два-три роки там працювати, щоб повністю все очистити.
Нині в зоні антитерористичної операції задіяні понад півтори тисячі військовослужбовців, які виконують там різні завдання. Облаштовують позиції для розгортання пунктів управління та розміщення особового складу, обладнують та утримують переправи при подоланні водних перешкод, проводять розвідку місцевості на наявність загроз. За весь час проведення АТО спеціалісти знешкодили більше п'яти тисяч вибухонебезпечних предметів. Допомагають саперам виявляти вибухівку спеціально навчені собаки.
Якщо сказати в двох словах, все заключається в тому, щоб виявити за допомогою ларсикового носа запах вибухової речовини. Чи ця вибухова речовина буде в боєприпасі, чи вона буде в саморобному вибуховому пристрої, це не так важливо. Головне, щоб визначити місце розташування небезпечного предмета, орієнтуючись по мінно-розшуковому собакові Ларс.
Вибухові пристрої, в тому числі саморобні, можуть бути у найбільш неочікуваних місцях – іграшках, предметах побуту, мертвих тваринах, пляшках з-під напоїв і навіть на кладовищі.
Сначала проверяем, то есть сама граната, либо она заминирована, либо нет. Растяжек нет. Колпачок на месте. То есть она не была выпущена. Пороховой заряд. Аккуратненько смотрю, растяжек нет. Лежит долго. Это видно по пороховому заряду. То есть с этой стороны светлая, с этой стороны темно. Видно, да? То есть она лежит долго. Все нормально. Теперь смотри. Растяжек нет. Ничего не заминировано. Аккуратненько сдвигаю. Под низом ничего нет. Граната целая. Ничего с ней не делалось. Она не вылетала из канала ствола, что, так сказать, сопла не горели. Чека на месте.
Через великий обсяг робіт не вистачає спеціалістів. Для цього Головне управління оперативного забезпечення збільшило штат. Кадри поповнюють контрактниками та військовозобов'язаними. Деякі приходять навіть зі своїми собаками. Далі у центрі розмінування військових тренують фахівці, багато з яких були в миротворчих місіях в Афганістані. Підготовлені спеціалісти їдуть в зону АТО, а також у звільнені від ополченців населені пункти. На цих територіях працює група ліквідації наслідків військових дій. Суттєву допомогу підрозділи інженерних військ надали у Красному Лимані, де побудували міст, відбудували школу.
Крім того, групи розмінування по Слов'янську всі наші проводили. Я особисто, коли був, і наші підрозділи були, всі барикади, які там були встановлені, всі перешкоди, завали лісні, ми все це прибрали, перевірили на наявність вибухонебезпечних предметів, розчистили дороги. Це все було зроблено силами і засобами Збройних сил, частково інженерними підрозділами і підрозділами ер ха бе зе, тому що на той час комунальні служби не працювали.
Найбільше від бойових дій потерпають місцеві мешканці. Вони не знають, що у звичайному кущі може бути замаскована вибухівка, і власноруч не можуть відбудувати своє місто. Тому робота підрозділів інженерних військ стратегічно важлива для військових і життєво необхідна місцевому населенню як звільнених територій, так і в зоні АТО. Нещодавно на честь одного з кращих саперів Збройних сил України з позивним «Француз» випустили поштову марку. Серія називається «За честь, за славу, за народ». Ці слова якнайкраще передають ідею інженерних військ та армії в цілому.
Військовослужбовці Збройних сил України продовжують опікуватися вихованцями Слов'янського центру соціально-психологічної реабілітації, а також всебічно підтримувати цей комунальний заклад. Офіцери групи координації цивільно-військового співробітництва привезли дітлахам солодощі, а для потреб центру – адресний благодійний гуманітарний вантаж. Столичні школярі зібрали та передали у Донецьку область іграшки, книжки, одяг та шкільне приладдя.
Небайдужі діти та їхні батьки відгукнулися. Було зібрано чимало речей, продуктів харчування. Це все нами сьогодні доставлено в цей центр. Також ми привезли подарунки від небайдужих людей, меценатів, які організували дитячі подарунки до Николая та поздоровлення з Новим, з Новим роком.
Нині у центрі реабілітації перебуває вісімнадцять дітей. Вони зраділи візиту військових, розповідали вірші та фотографувалися на згадку. Наприкінці зустрічі вихователі подякували військовикам за людяність та небайдужість до подальшої долі маленьких українців.
Я хочу выразить огромную благодарность от лица детей, от коллектива. Большое спасибо за помощь. Очень рады. И также выражаем огромную благодарность Вооруженным силам Украины, которые очень часто нас посещают, всегда с подарками. Дети очень им рады. Спасибо большое за помощь.